Продається одноповерховий будинок з усіма зручностями та комунікаціями. Він розташований у місті Жашків в Черкаській області. Будинок знаходиться по вулиці Соборній. Його загальна площа становить 65 квадратних метрів. Площа ділянки 6 соток. На ділянці розташовані гараж, погріб, навіс для автомобіля, сарай, криниця та різні господарські будівлі. Є присадибна ділянка з фруктовими деревами. Будинок зроблений з цегли та обшитий сайдингом, його дах перекритий шифером. Фасад гарний та доглянутий, ззовні утеплений пінополістиролом. Будинок має три кімнати та хороше планування. Окрім житлових приміщень, тут є кухня, веранда, коридор та душова. Він продається з усіма наявними меблями та технікою. Хата має хороший житловий стан та повністю готова до проживання. В будинку встановлені металопластикові вікна, стеля та стіни рівні, підлога покрита лінолеумом. В будинку знаходиться суміжна ванна кімната. В хату проведений газ, вода та електрика. Каналізація, вигрібна яма. Опалення комбіноване, газове та пічне.
Вся територія огороджена. Будинок має хороше центральне розташування. В пішій доступності від нього знаходяться заклади освіти, зупинка громадського транспорту, торгівельний центр, супермаркет, аптека, банкомат, відділення банку та магазини. Вартість будинку становить 30 тисяч доларів. Це чудовий варіант для людей, які мріють жити в приватному житлі з земельною ділянкою і в той же час мати доступ до інфраструктури міста. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.